Вас вітає інтернет-магазин Цирконій на маркетплейсі Розетка. Це огляд машинки джипа на радіокеруванні Off-Road Climbing Car. Це чудова машинка на дистанційному управлінні, яка подарує захоплююче проведення часу як на вулиці, бездоріжжі, так і вдома. Машинка досить швидка, маневрена, грати з нею буде не лише дитина, а й дорослий. Машинка має задній привід коліс. Сама машинка працює від трьох батарейок типа 2А, батарейки в комплект не входять. Пульт керування працює від двох батарейок типа 2А, батарейки в комплект не входять. Джип має великий кліренс, відстань між землею та дном машинки, тобто машинка має відмінну проходимість на бездоріжжі. Шини мають протектор, як у справжніх автомобілів. Машинка може їхати як вперед, так і назад, може повертати ліворуч та праворуч. Може їздити будь-якою поверхнею – лінолеум, ламінат, цемент, асфальт, земля, трава та інші поверхні. Діаметр коліс 6 см, є можливість точного налаштування положення передніх коліс, схоже на розвал сходження. Дуже проста в керуванні, впорається навіть малюк. Замовляйте машинку джип на радіокеруванні Off-Road Climbing Car в інтернет-магазині Цирконій на маркетплейсі Розетка. Дякую.